Наступна за чергою вкладка – це меню налаштування портів. За допомогою неї ми можемо дати знати польотнику, на який із його роз'ємів підключені наші зовнішні модулі. Таких модулів маємо два – відеопередавач та радіоприймач. Ось схема під'єднання модулів, а ось схема із розпіновкою роз'ємів польотного контролеру. Згідно із ними VTX підключений до UART 3, а RX до UART 2. Це можна визначити за номерами пінів TX та RX всередині відповідних роз'ємів. Тому в рядку UART 2 активую повзунок в колонці послідовний RX, а в рядку UART 3 в останньому стовпці вибираю із випадаючого списку відповідний для VTX протокол. Для SpeedyBee TX800 це IRC, прости господи, Трамп. Не забуваємо натиснути «Зберегти».